Перший такий конгрес корінних народів України відбувся. Чому саме зараз і чи не занадто ми барилися?
Ви знаєте, що ми в Державній службі з етнополітики і свободі совісті останні два роки ми запровадили такий механізм діалогу з національними меншинами і корінними народами України, проведення форумів. Ми на цей день, от в минулому році, в цьому році вже три форуми провели. І що стосується корінних народів, оскільки вони мають такий особливий статус для України, ми вирішили провести такий більш, може, не так масштабний, як статусний захід, і назвали його конгресом. Бо що стосується інших національних меншин, ми проводили форуми. Вони були теж такими чисельними, масштабними досить, але ми вирішили назвати цей, оскільки тут зразу три народи, назвали його конгресом. Це перший конгрес, сподіваємося, ми будемо проводити наступні конгреси. Поки що ми не визначилися, як часто ми проводили ці, ці заходи. Але от є така ідея продовжити це проведення так подібних заходів. Чому, ну, чому тільки зараз? Ну, будь-яка ініціатива, вона і колись починається, так що будемо вважати, що це ми започали нову ініціативу проведення таких, таких форумів, таких конгресів.